У Буському районному суді продовжують розглядати справу за побиття журналіста телеканалу «Броди online». Але через кого відклали цього разу судове засідання, дивіться у сюжеті.
Через те, що в день судового засідання в Кравчуків організували обшуки, судове засідання довелось перенести. Відповідно про це надійшло клопотання від захисника Віталія Кравчука.
Надійшло клопотання від представника потерпілого Кравчука Йосипа Зазуляка. Воно надійшло у нас перед засіданням, тому учасників повідомлялися. Прокурор не доїжджав зі Львова, тому що суд йому повідомив про це, що він не їхав, тому що у нас відкладення немає представника, тим паче у нас допит потерпілого Кравчука, якщо ви всі пам'ятаєте, це зафіксовано має бути.
Згідно з чинного законодавства, якщо одна із сторін не з'являється по поважній причині, судове засідання має бути перенесено.
Я не думаю, що це збіг, це спланована акція в день суду провести обшуки в Кравчуків, щоб якомога довше відтягувати розгляд цієї справи. Бо знає кіт, чиє сало з'їв.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».